Дональд Трамп вперше за час війни висловив критику на адресу Джо Байдена. Він не задоволений, що адміністрація Байдена заборонила Україні використовувати американську зброю для ударів у глиб Росії. Трамп вважає, що без атак на країну загарбника неможливо виграти війну. Трамп порівняв ситуацію з командою, яка має чудовий захист, але не може грати в нападі. Така команда, на його думку, не має шансів на перемогу. Він вважає, що Байден дозволяє Україні лише захищатися, що, на думку Трампа, неефективно. Також Трамп повторив, що війна Росії проти України не розпочалася б, якби він був президентом. Наприкінці свого допису він сказав, що попереду цікаві часи. У своїй соцмережі Truth Social Трамп опублікував два фото. На одному знімку він із Володимиром Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня. Друге фото показує дебати між Річардом Ніксоном і Микитою Хрущовим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Трамп, здається, порівнює свою розмову з Путіним із цими відомими дебатами.